Просто
Давай супер.
Там стул.
А ви сказали,
Ви до нас приєднаєтеся, чи ви що там от механіка і іграшки?
Можете идти. Ну, там уже вы
Ні, я розумію, просто воно зовсім інакше без коментаря і з коментарем.
Ну да.
От, можете повірити.
Ми просто з підлітком.
От, і зробити собі сувенірчик на пам'ять можна.
У нас да.
Ні, я не наполягаю, просто що
Свічка. Мобільний зв'язок.
Ну, що тобі найбільше сподобається малювати?
Не
Тут поки що живопис розглядаю. От, живопис такий досить
А це готова повністю щось більше всього власне.
От, ну, там сенс.
Я дивилася, ну, звичайно, тут попалися, а потім от рятувати листок.
І розмова з чорним торгом.